Доброго дня, шановні учасники та учасниці нашого mini EdCamp Вінниця. Е, як сьогодні було анонсовано, що компанія Microsoft Україна, наш е, партнер, е, наш спонсор, е, надає усім учасникам та учасницям, спікерам і спікеркам нашого EdCamp, е, надає ліцензійне програмне забезпечення для, е, для вас. Е, Як ви його можете отримати? Ви на свою електронну адресу отримаєте від представника компанії Microsoft пароль. В свою чергу від мене ви отримуєте ось такий лист, де ви маєте доступ до своїх електронних скриньок. Для цього вам потрібно що? Е, зайти на сайт login dot microsoft dot com. Е, давайте з вами зараз перейдемо. Е, в режимі інкогніто це ось так він виглядає. Ввівши от це місце, місце для пароля, ввести свою електронну адресу, яка буде закінчена на AdPro агенція, тобто ось оцю свою, да, не свою ось цю, а ось цю. Також вам потрібно буде ввести пароль, який прийде від представника Microsoft Україна. Е, з першого разу вам скаже, що замініть пароль, ви заміните на свій будь-який і все. Е, в принципі, ви вже маєте можливість використовувати шістдесят п'ять е, через інтернет. Але ця ліцензія передбачає завантаження Office триста шістдесят п'ять е, на основі дві тисячі шістнадцятого Office на комп'ютер. Тобто в ньому ви можете працювати без інтернету, встановивши його ось так. Так? Що вам для цього потрібно зробити? На от цій стартовій сторінці, на головній, потрібно клікнути інсталяція, інсталювати Office дві тисячі шістнадцять. Після цього у вас завантажуватися буде файлик вагою чотири мегабайта. І далі все просто, вам потрібно просто його відкрити та встановлювати до завершення установки. <clears throat> Активувати. Правильно, ви можете його активувати за допомогою от цього електронного адреса. Нагадую ще раз, має бути доменне ім'я adpro крапка агенція. Тобто усі учасники нашого EdCamp і учасники, і спікери, і спікерки отримують от цей адрес. І, звісно, потрібно ввести буде пароль для використання, який ви внесли зміни. І таким чином у вас буде Ваша десктопна версія ліцензійна, і ви можете її використовувати. Ось бачите, так? Е, також хотів би зауважити, що ще можна встановити іншим способом, якщо у вас з певних якихось причин от оця кнопка не буде працювати. Для цього потрібно зайти на цю шестерню і вибрати Office триста шістдесят п'ять. Тоді вам потрібно буде в параметрах розділі знайти програмне забезпечення. Вот. Відкривши програмне забезпечення, бачите, інсталяція Office триста шістдесят п'ять Pro Plus з програмами двадцять шістнадцять. Тобто Word, Excel, PowerPoint, OneNote, Access, Publisher, Outlook, Skype для бізнесу, ну і, звісно, OneDrive. Вибравши мову, розрядність, натискаємо «Інсталювати». Дякую вам за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на мої канали. До побачення, якщо будуть питання, пишіть.